Добрий день, слава Україні, смерть ворогам. Розпочинаємо розтин влади на каналі D один. На початку кожного місяця всі ми традиційно отримуємо нові рахунки за комунальні послуги. Але у травні дніпрян чекав неприємний сюрприз від Дніпроводоканалу. З'ясувалося, що з квітня знову підвищена абонплата за воду. Причому, як стверджують дніпровські комунальники, підвищили вони тарифи ще з першого квітня. Хоча відповідне оголошення на офіційному сайті Дніпроводоканалу з'явилося лише наприкінці місяця, двадцять четвертого числа. Таке враження, що дніпровські комунальники декілька квітневих тижнів розмірковували, а чи не підняти їм тарифи. Розмірковували, розмірковували, а потім хоп, і оголосили про це заднім числом. До речі, це вже друге підвищення абонентської плати з початку року. Перше було в січні і теж заднім числом. Комунальне підприємство «Дніпроводоканал» лише двадцять восьмого січня офіційно повідомило, що, виявляється, з нового року нові тарифи на абонентське обслуговування споживачів послуг централізованого водопостачання та водовідведення. Причому ані у січні, ані у квітні міські комунальники не стали пояснювати дніпрянам, чим викликані такі підвищення. Жодного аргументу. Що могло такого трапитися за три місяці з січня по квітень, що знову знадобилося збільшувати абонплату? Можна лише гадати. При цьому мер Дніпра Борис Філатов активно ратує за підвищення тарифів. Напередодні Нового року він публічно жалівся, що центральна влада заважає йому дерти з населення якмога більше.
Схожа ситуація із Дніпроводоканалом. Відколи центральна влада суто адміністративним способом обмежила підняття тарифів, вони нині покриваються, вдумайтеся, лише сорока відсотками планових витрат підприємства. При цьому борг людей зараз сягає вже сімсот сімдесят два мільйона гривень. Тобто міський бюджет дотує десятки мільйонів гривень, покриваючи цю нестачу. І якщо Дніпро є великим та заможним містом, ми ще якось можемо дати цьому раду. Але водоканали інших менших громад через таку ситуацію стоять фактично на межі банкрутства. Це реальна проблема, яку замість вирішення на рівні держави, по суті, просто розтягли у часі. Але такий шлях веде виключно у глухий кут.
Але, як бачимо, у Дніпрі комунальники не стримують себе постійним підняттям тарифів. Як результат, якщо напередодні Нового року борг населення за воду складав, як каже Борис Альбертович, сімсот сімдесят два мільйони гривень, то на перше квітня, згідно даних Дніпроводоканала, містяни вже завинили більше семисот сімдесяти семи мільйонів. Тобто кожного місяця борг зростає більше, ніж на мільйон гривень. Дивна логіка – боротися з неплатежами населення ще більшим підняттям тарифів.
При цьому ані якість води, ані якість обслуговування абонентів не поліпшуються. Аварії на водопроводах трапляються все частіше. Зараз у місті майже щодня виникають по декілька надзвичайних ситуацій. І цей процес, на жаль, іде за наростаючою. У Дніпрі вже навіть є кілька мікрорайонів, де перебої з централізованим водопостачанням – перманентне явище. Вода не тече з кранів там ані вдень, ані вночі. Так виглядає стрічка Дніпроводоканала у Telegram. Суцільні повідомлення про аварійне припинення водопостачання. Кожен день по декілька аварій. І на цьому тлі постійне зростання тарифів. Але контролюючі органи поки що ніяк не реагують на підвищення абонплати на воду у Дніпрі кожні три місяці. Втім, компетентні органи реагують на інші кричущі факти зловживань. Так, днями стало відомо, що ес бе у затримало керівництво оборонного заводу на Дніпропетровщині, яке постачало до зе ес у браковані мінометні снаряди.
Служба безпеки за сприяння Міністерства оборони України викрила організаторів схеми постачання на фронт бракованих мінометних снарядів. За результатами комплексних заходів на Дніпропетровщині затримано гендиректора оборонного заводу та його першого заступника, які поставили до Зе Ес У партію боєприпасів, що виявилася непридатною до бойового застосування. Крім очільників держпідприємства, співробітники ес бе у затримали екс-керівника одного з військових представництв Міноборони та очільника групи контролю відповідного підрозділу. За даними слідства, на початку дві тисячі двадцять четвертого року керівництво заводу уклало договір з Агентством оборонних закупівель на виготовлення боєприпасів для сухопутних військ Зе Ес У. Згідно із підписаними документами, підприємство мало поставити війську оптові партії сто двадцятих мінометних пострілів. Втім, для серійного виробництва снарядів фігуранти використовували неякісні матеріали та виконували роботи з дефектом, що призвело до неспрацювання капсуля основного метального заряду та відсутності стабільної роботи всього порохового заряду. Також до складу боєприпасів входили додаткові метальні заряди, які не відповідають стандартам бойового застосування. У такий спосіб організатори оборудки намагалися здешевити виробництво, щоб отримати більший прибуток із держзамовлення. До реалізації схеми керівництво заводу залучило посадовців військового представництва, які мають здійснювати контроль за якістю оборонної продукції. За матеріалами справи, військові чиновники свідомо закрили очі на браковану партію боєприпасів і внесли неправдиві відомості до звітної документації. Як наслідок, на фронт потрапило сто двадцять тисяч непридатних до використання пострілів, що було підтверджено висновками фахової експертизи.
Наразі слідчі Служби безпеки повідомили усім чотирьом затриманим про підозру за частиною другою статті двадцять восьмої та частиною другою статті сто чотирнадцятої прим один Кримінального кодексу України. А це перешкоджання законній діяльності Зе Ес У та інших військових формувань, вчинене за попередньою змовою групою осіб, яке призвело до тяжких наслідків. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує п'ятнадцять років тюрми.
Згідно договору, підприємство за оптову партію сто двадцятиміліметрових мінометних пострілів, які виявилися бракованими, мало отримати одинадцять мільярдів гривень. Служба безпеки України, як і інші силові органи, до суду не називають прізвища людей, які наживались на виготовленні бракованих мінометних снарядів, але вже відомо, що це за особи. Йдеться про генерального директора Павлоградського хімічного заводу Леоніда Шимана та його першого заступника Олексія Кириченка. Крім очільників держпідприємства, ес бе у затримала екс-керівника одного з військових представництв Міноборони Михайла Шкуренка та очільника групи контролю відповідного підрозділу Юрія Яреська. Шевченківський районний суд Києва вже обрав запобіжний захід усім чотирьом підозрюваним, задовольнивши клопотання слідчого ес бе у та відправивши їх під варту на два місяці без альтернативної застави. Тобто за ґратами вони гарантовано перебуватимуть до двадцять сьомого червня цього року. Центр протидії корупції розкрив деякі додаткові деталі з минулого директора Павлоградського хімічного заводу Леоніда Шимана. Виявилося, що він очолює підприємство ще з часів президентства Віктора Януковича. Він також є фігурантом справи НАБУ, в якій його обвинувачують у зловживанні службовим становищем, внаслідок якого Пе Ха Зе втратив дохід на суму більше сорока трьох мільйонів гривень. Крім того, пан Шиман є підозрюваним у ще одній кримінальній справі про зловживання на майже двадцять вісім з половиною мільйонів гривень. Тож фінал його діяльності закономірний. Погано лише, що він не настав раніше, а саме ще до повномасштабної війни. Бо одна справа, коли від зловживань недоотримує бюджет, а інша, коли це ще б'є по боєздатності армії під час кровопролитної війни. Цікава деталь. Уся ця ганебна історія жодним чином не відобразилася на довірі до Павлоградського хімічного заводу з боку Міністерства оборони. Там чітко відрізняють підприємство від його керівництва. Так, за інформацією громадського, директор Агенції оборонних закупівель Арсен Жумаділов на прес-конференції у Міністерстві оборони заявив, що із Павлоградським хімічним заводом продовжать укладати контракти. За словами пана Жумаділова, цей завод є контрагентом Агенції оборонних закупівель, зокрема і щодо сто двадцятиміліметрових мін, але не є ключовим. Зараз є чотири постачальника таких боєприпасів до Зе Се У, і Пе Ха Зе серед них не є найбільшим. Арсен Жумаділов також зазначив, що затримання керівників Павлоградського хімзаводу не вплинуло на його подальшу роботу. Підприємство продовжує працювати і проводити відвантаження.
Більше того, проблем з якістю боєприпасів, які були раніше, вже не спостерігається. У Агенції оборонних закупівель вважають, що кілька неякісних партій однієї з десятків номенклатур озброєння, яке виробляє таке велике підприємство, як Павлоградський хімічний завод, не є достатньою підставою для припинення контрактування із ним. Адже, мовляв, щодо інших номенклатур нарікань не було. Що ж, така позиція Агенції оборонних закупівель повинна вселяти оптимізм, передусім в працівників Пе Ха Зе. Бо якщо б підприємство внесли в чорний список Агенції оборонних закупівель, а таки є, то це б означало, що державні структури не можуть укласти з ним жодного контракту. А це б було майже гарантовано і означало б смерть заводу. Держава завадила такому розвитку подій, і це добре. Зараз головне, щоб суд об'єктивно розглянув цю справу і винес справедливі вердикти. Причому зробив це якмога оперативніше. Втім, цими днями і у самому Дніпрі сталася резонансна кримінальна подія. Тут правоохоронці затримали директора медичного закладу, який, за версією слідства, вимагав тридцять дві тисячі гривень за безперешкодне оформлення на стаціонарне лікування. Правоохоронці традиційно не називають прізвище затриманого, повідомляючи лише його вік – шістдесят три роки. Але вже відомо, що найвірогідніше мова йде про медичного директора із стаціонарної та амбулаторної паліативної допомоги обласного госпіталю ветеранів війни Юрія Криничного. Цей медзаклад – комунальне підприємство Дніпропетровської обласної ради. Фактично, пан Криничний керував у ньому хоспісом. Правоохоронці вже провели обшуки в робочому кабінеті, за місцем проживання, а також у двох автомобілях підозрюваного. Вилучено понад триста п'ятдесят тисяч гривень та тринадцять тисяч доларів. Блокнот з чорновими записами, медичну документацію, телефон та комп'ютер, а також два автомобілі «Міцубісі» і «Джип». Медичного директора затримано. Примітно, що у розслідуванні цієї справи задіяні співробітники ес бе у, що безпосередньо вказує на її значущість. Ну і наостанок про міського голову Дніпра. Куди ж без пана Філатова? Після його істеричного посту про палац студентів та комплекс «Акваріум», який Борис Альбертович накатав у Facebook, називаючи ректора Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Сергія Оковитого покидьком, корисним ідіотом та дрібним злодюжкою, піднялася величезна хвиля громадського обурення. Причому, як кажуть, цю хвилю помітили навіть у Києві, чому сприяли представники партії «Слуга народу» на усіх рівнях. Не обійшлося і без допомоги корисних ідіотів. Ну, це якщо користуватися лексикою самого міського голови Дніпра, з оточення самого пана Філатова, які кинулися масово перепощувати хамський допис свого шефа. Тож він не мав шансів залишитися непоміченим. І в Києві його помітили. При цьому сам Борис Альбертович, судячи з усього, отримав таку зворотню реакцію, що поквапився прибрати свіжий текст з власної сторінки у Facebook. Ну, відважність дніпровського мера широко відома. Тепер от постить аполітичні відосики з відпочинку на березі річки із собакою та якимось нетверезим громадянином на задньому фоні.
І громадянин, і сам Борис Альбертович явно розслаблені. Але, як зауважив міський голова в дописі до цього відео, раз на тиждень усім можна. Тобто йому теж. Третій, той, хто був на цьому березі і хто, як бачимо, серед усіх ще був у змозі знімати процес відпочинку на телефон, так і залишився невідомим. На цьому сьогодні все. Ми наводимо лише факти, а висновки робити вам, шановні глядачі. Це була програма «Розтин влади». Побачимось на телеканалі D один. Слава Україні!